Добрий день! Я Юрій Петрушевський, а це райт нау. Господи, як же холодно! Цю фразу кожен з нас найближчі місяці казатиме по кілька разів на день. Москаль забрав у нас весну та літо, а зима віджимає осінь. І не спів я оговтатись, як стало так холодно, що довелося вдягти теплу куртку. Сьогодні будемо розбиратись у тому, як грітись взимку. Росіяни ж анонсують, що битимуть по об'єктах інфраструктури, а нам що? А ми готові. Поки гратиме заставка, швиденько ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це важливо, бо YouTube про це кричить мені, а я вже вам, і так це відео побачить більша кількість людей. Воно буде корисним. Поїхали! Не знаю, як ви, а я ненавиджу зиму. Лижі, сноуборди, сніговики, сніжки – це не про мене. Я люблю, коли тепло, а не... Кацапи активно луплять по розподільчих вузлах електромереж, як це було в Харкові, і по атомним електростанціям, як це було минулого тижня в Миколаївській області. І це ми вже не говоримо про Запорізьку АЕС. На російському телебаченні реально закликають бити по ТЕЦам і ЛЕПам знову і знову. І, як на мене, через ці заяви вони просто готують власне населення до того, що тероризувати нас і лишати без тепла і світла – це нормально.
А на Украине, на оставшейся, на неосвобожденной, нет гражданской инфраструктуры? Нету. Там нет ЛЭПов, АЭС там еще есть, правда? Узлы, ну много разной всякой инфраструктуры, которая, в принципе, может вывести из строя функционирование этого враждебного нам государства, оставшегося, да? Очень быстро, легко и надолго ему будет уже не до этого.
До війни потрібно було готуватись, і багато хто з моїх друзів ставився скептично до того, коли я купував різний стаф, який пізніше став в нагоді. Тепер я вирішив, що розповім вам, як саме до зими готуюсь я, а ви вже насипайте мені власних порад. Перше. Зверніть увагу, що я вдягнений в термобілизну. Це класна штука, яка допомагає зберігати тепло вашого тіла. І є їх два види: для активного руху, походу чи спорту, і пасиву, коли мінусова температура і треба просто не крякнути. Ціна на нормальну термуху починається з двох тисяч гривень за комплект, тобто верху і низу. Є й дешевше, але самі розумієте, що якість буде відповідна. Плюс на мені теплі шкарпетки для зимових видів спорту. Чим тепліше в ноги, тим тепліше тіло. Друге, що я придбав, це ось такий туристичний пальник. Вдома в мене електроплита, якщо світла не буде, то ні чаю випити, ні поїсти тепленького я не зможу. А так під'єднав балон, увімкнув і все працює. Три балони і отакий пальник мені обійшлися у вісімсот гривень. Ідемо далі. Енергетична система України мощна. Ну тобто, якщо вони і битимуть по розподільчим вузлам, то ми протягом доби перекинемо напругу з однієї гілки на іншу, і світло в хаті з'явиться знову. Але Чекати цю добу без електроенергії – таке собі задоволення. Тому я тримаю завжди зарядженими три павербанки, щоб у випадку чого завжди бути на зв'язку. І головне, спати хочеться в теплі. Для цього в мене є зимовий спальник. Якщо в ньому можна спати взимку в палаці, то вдома на ліжку взагалі буде кайф. Вони, щоправда, вартують десь тисячі двохсот гривень і більше, але то таке. Є ще електричні ковдри, які стартують від шістсот гривень, але я ніколи їх не тестив, тому радити не можу. Немає спальника – не біда. Приміром, моя мама гріється взимку старим методом. Наливає гарячу воду в пластикові пляшки, кладе під ковдру, але воду треба теж підігрівати, і цим мені лінь заморочуватись. Ми звикли до того, що взимку вдома можна ходити в шортах і майці, ну і взагалі-то централізоване опалення і опалювальний сезон – це те, що прийшло до нас з Радянського Союзу. В світі середньодобова зимова температура в квартирах досить низька. У США двадцять градусів, опалення вмикає домовласник. Угорщина дев'ятнадцять градусів, гріється російським газом. Данія вісімнадцять градусів, система центрального опалення досить дорога, десь чотири тисячі євро на рік, це приблизно сто шістдесят тисяч гривень. Датчан рятують каміни. Чехія вісімнадцять градусів, водяна система опалення, але слабенька, тому нагрівають квартири обігрівачами. Іспанія вісімнадцять градусів, опалення є не скрізь, та ще й по годинах з дев'ятнадцятої до двадцять другої. Італія сімнадцять градусів, німці теж сімнадцять градусів, Франція сімнадцять градусів, опалення є, але дороге, Нідерланди шістнадцять градусів, причому середній розрахунок за опалення взимку двісті євро, тобто вісім тисяч гривень в місяць. І Великобританія в квартирі п'ятнадцять градусів, центрального опалення немає. Найвеселіше в Японії, в їхніх паперових будиночках в окремих районах десять градусів і обігріваються вони електроковдрами і спеціальними обігрівачами під столами. Ми ж звикли до температури у двадцять п'ять градусів, тому вже готуйтесь заклеювати шпарини і берегти те тепло, що є. Ущільнювач для вікон вартує по двадцять дев'ять гривень за рулон, тож краще перестрахуватись. Жити в багатоквартирному будинку без опалення взагалі неможливо. Всі мої поради стосувалися історії, коли у вас вдома є тепло і електрика, але просто ну реально холодно. Повторюю, жити в багатоквартирному будинку без опалення і електрики – ні-ні. По-перше, це небезпечно для здоров'я. А по-друге, як будинок існуватиме без водопостачання та каналізації? Все ж нахрен замерзне. Якщо немає опалення і електрики, їдьте до друзів на дачу, до родичів в сусіднє місто, куди завгодно, але не сидіть в холодній квартирі без комунікацій. Домовились? А, ну я й порахував, скільки мені обійшовся мій мінімальний зимовий набір. Термобілизна дві тисячі гривень, спальник тисяча п'ятсот, пальник з балонами вісімсот, потужний павербанк тисяча двісті, ну і ущільнювач для вікон шістдесят гривень. Всього п'ять тисяч п'ятсот шістдесят гривень, сума не маленька, але якщо купувати поступово, то можна потягнути. Якщо ви вже підготувались і тільки готуєтесь до насправді холодної зими, діліться в коментарях, нехай під цим відео буде цілий флешмоб порад, але тільки з вашого особистого досвіду. А ще подивіться минулий випуск про те, як нам впарюють замість НАТО інший оборонний блок і як Україна тим часом тупо палить ексклюзивну техніку русні. Па-па!